Добрий вечір, відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows 11 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. Передня панель, вентилятори 120 мм обдув, 120 видув, баштовий кулер також 120, на відеокарті є окремо три вентилятори по 90 з полупасивним режимом роботи, які автоматично запускаються при досягненні відмітки у 60 градусів. До речі, так як відеокарта доволі велика, що під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилася, ми її окремо покладемо ось в цю свою упаковочку. А відео, як її встановити у корпус назад, ми знімемо, просто повторите за нами. Там все просто вставити, прикрутити та підключити конектор додаткового живлення 8 пін. Ну, по відео там буде легко. Спереду є сіточка-пильник, через неї гарний забір повітря, зверху сіточка-пильник і знизу під блоком живлення також є така сама. Іноді можна знімати та прочищати, промивати. Скло загартоване, всі кабелі вкладені в комп'ютері, щоб нічого ніде не заважало, все було гарно. Задня панель. Роз'єми для підключення монітора HDMI та 3 DisplayPort. Ось це чорні це заглушечки, їх можна витягувати і використовувати роз'єми DisplayPort. Зараз ми підключені по HDMI. Гігабітний LAN порт, 8-канальний звук, виходи USB 3.0, 2.0, 3.2, весь повний набір є. Материнська плата від компанії Asus, відеокарта також від компанії Asus. В цьому плані все чітко. Накопичувачі від компанії Kingston, один на 500 ГБ, а другий на 1 ТБ. На версії що 500 чи вільно 400 ГБ, без проблем можна сюди також встановлювати ігри і сюди, в принципі, якісь робочі програми, місця доволі багато. Сумарна інформація. Процесор у нас i5 14400F, має він 10 ядер 16 потоків, 4,7 у нього автоматичний буст, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5, Kingston Fury Beast у радіаторах, двома планками по 16 ГБ. Ну і відеокарточка RTX 5060 Ti на 16 ГБ. Ну і таку ж саму інформацію ми можемо зараз переглянути в програмі CPU Z. Intel Core i5 14400F, 10 ядер 16 потоків, 6 плюс 4, 6 продуктивних ядер та 4 енергоефективних. Материнська плата Asus Prime B760M, 32 ГБ оперативної пам'яті, двома планками по 16 ГБ Kingston Fury Beast. Ну і відеокарточка у нас іде RTX 5060 Ti, тепловиділення її 180 Вт, на чіпах пам'яті Samsung, що дуже добре, це самі найкращі чіпи пам'яті попалися. Робимо тестування, навантажуємо процесор в 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. З приводу башеного кулера, він сюди з гарним запасом, процесор грітися під ним не буде в будь-яких навантаженнях. Зараз ми бачимо, що у нас процесор завантажений у максимум, зверху у нас відмітка температур. В цьому плані все гарно. Відмітка температур низька. По зростанню температури вентилятор буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора.
Корпус доволі продуманий, в ньому багато місця, зверху є кріплення під ще вентилятори або під системи рідинного охолодження, збоку є кріплення, всюди є вентиляція. І, до речі, також збоку там також є пильничок з іншої сторони бокової кришки. Вентиляція є всюди. В принципі, по процесору у нас нічого не гріється, запас по температурам дуже великий, охолодження з запасом. Ну і встановлена гарна термопаста. Зробимо зараз ще тестування на відеокарту. Дані версії відеокарт вони також холодні, у них 4 трубки, все як потрібно. Тестуємо в максимальному навантаженні. Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться просто у простої, 30 градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження, температура поки що сягає 56, вентилятори запустяться в нас ближче до 60 градусів. До речі, вже почали запускатися, поки що оберти, як ми бачимо, мінімальні, але вони будуть підбавлятися по зростанню температури. Бачимо, що зараз 60 градусів, вентилятори вийшли вже на оберти в 50%, і графік буде потрошки вирівнюватись. На тесті у нас RTX 5060 Ti 16 ГБ. Сам ПК буде запакований в заводське пакування, відеокарта буде в своєму пакуванні, ну і зрозуміло, також ще будуть деякі коробочки від запчастин. Весь повний набір ми відправляємо. Сумарно буде два місця, комп'ютер, і в іншій коробці будуть коробка з відеокартою та інші коробочки. По тестуванню на відеокарту, в принципі, все зрозуміло. Також запас по температурах великий, карта холодна, ну збірка вийшла дуже холодна. Нічого грітися не буде. Ну і зараз ще зробимо окреме тестування у грі. Ну і також ще окреме відео по керуванню підсвітками. На верхній панелі у нас є кнопка запуску, перезавантаження, кнопка зміни підсвітки і є ще роз'єми USB 3.0 та 2.0, вихід під навушники або мікрофон. Ось підсвіточка міняється в нас цією клавішею. Вона керує переднім вентилятором, передніми трьома вентиляторами та заднім. Якщо клавішу затиснути, ми переключаємося на керування режимом підсвітки з материнської плати. І зараз у нас синхронізовані 4 вентилятора і ще п'ятий баштовий кулер. Зараз я покажу, куди можна змінювати підсвітку, якщо вона синхронізована. Ось сюди ми заходимо в Armoury Crate, ми вам її зафіксували внизу. Це програма для материнських плат Asus.
Заходимо у вкладочку Aura Sync. Тут ми бачимо, що у нас включена синхронізація підсвіток. Далі у нас ефекти Aura. Як ми бачимо, тут ми можемо підсвітку вимикати. Ось, наприклад, зараз у нас підсвітка повністю вимкнена. Так само ми можемо її вмикати. Можемо вибирати різні режими райдуги. Як ми бачимо, тут їх забито багато. От, наприклад, ставимо один режим. Така підсвіточка у нас переливається, далі інший. Ось таким чином. Також можна зробити швидкість її переливання. Ну і тут можна обрати будь-який статичний колір під себе. Ось, наприклад, ми вибираємо. Зараз у нас, наприклад, червоний. Так само можна сюди натиснути і вибрати абсолютно будь-який колір. І він буде змінюватись. Також можна вибрати дихання, пульсацію. Ну, ми лишаємо так, як є, по стандартному режиму, а ви, якщо захочете, зможете собі під себе поналаштовувати. А якщо, в принципі, не хочеться робити це через програму, то завжди можна зробити це кнопкою зміни підсвітки. Буде керувати тільки передніми та заднім вентилятором. При затисканні ми переключаємося на режим зміни підсвітки через материнську плату, але якщо потримати ще раз, то просто вимкнеться підсвітка передніх та заднього вентилятора. Баштовий кулер буде світитись, так як він підключений напряму до материнської плати і керується він через материнську плату, через програму Armoury Crate. Якщо ми ще раз натиснемо, то просто вже включиться підсвітка. Ось інформація по керуванню. Ну, також додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, робота повністю стабільна, немає ніяких проблем. Все чудово. Готуємо до відправлення.